Президент України Володимир Зеленський нині перебуває, нагадаю, з, офіці... з офіційним візитом в Польщі, і зараз е, він зустрічається з прем'єром Польщі Матеушем Моравецьким для підписання двосторонніх домовленостей. І от як це відбувається просто зараз наживо, давайте подивимось.
Атаки Росії призводило до війни, зміцнювало Москву, ослаблювало Захід і здатність України до самооборони.
Росії і Кремля на Україну. Захід на це все дивився, посміхався і пропонував чергові оновлення політики в дві тисячі восьмому році, дев'ятому чергові оновлення пропонували, і потім знову нові відкриття, нові газопроводи, бізнес-проєктами в лапках.
Нас, мою політичну групу, називали іменем русофобів, а це виявилось, що ми ПІС саме попереджали, що це загроза.
Це все призводило до війни, зміцнювало Москву, ослаблювало Захід і здатність України до самооборони.
двадцять четвертого лютого минулого року цей підхід це сприйняття Росії повністю вже
Нас, мою політичну групу, називали іменем русофобів, а це виявилось, що ми ПІС саме попереджали,
було відмінено. Ми запустили поставки зброї, поставки амуніції. Мільйони жінок і дітей з України втікали до нас. Ми відкрили домівки свої і прийняли їм, допомогли.
що це загроза. двадцять четвертого лютого минулого року цей підхід, це сприйняття Росії
Коли західні лідери сперечалися, один чи два тижні вистоїть Україна, і е, е, вговорювали пана президента втікати з Києва, тоді разом із
повністю вже було відмінено. Ми запустили поставки зброї, поставки амуніції.
Ярославом Качинським і прем'єр-міністром Чехії.
Мільйони жінок і дітей з України втікали до нас.
Ми поїхали в Київ як лідери Заходу, щоб підтримати наших українських друзів і показати, що таке солідарність.
Ми відкрили домівки свої і прийняли їм, допомогли їм. Коли західні лідери сперечалися, один чи два тижні вистоїть Україна, і вговорювали пана президента втікати з Києва, тоді разом із
Немає свободи без солідарності. Так говорить наш великий Папа Римський вісімдесят сьомого року. І ці слова – це моральний компас для поляків.
Ярославом Качинським і прем'єр-міністром Чехії ми поїхали в Київ як лідери Заходу, щоб підтримати наших українських друзів і показати, що таке солідарність.
Тому від першого дня війни Польща стіною стала за Україну. А українці своєю кров'ю написали на барикадах чітко свою програму на майбутнє.
Немає свободи без солідарності.
Вони хочуть бути в НАТО, хочуть бути частиною Є С, і Польща сильно підтримує ці прагнення, тому що ми знаємо, що коли Україна буде в НАТО, ми будемо більш безпечні, в більшій безпеці.
Так говорить наш великий Папа Римський вісімдесят сьомого року. І ці слова – це моральний компас для поляків. Тому від першого дня війни Польща стіною стала за Україну.
Тому тут я звертаюся до Є С, Європа, місце героїчного українського народу в НАТО і в Є С.
А українці своєю кров'ю написали на барикадах чітко свою програму на майбутнє.
Це українські військові сьогодні своєю кров'ю, своїм величезним героїзмом доводять, показують нам всім, що таке боротьба за незалежність і європейські цінності.
Вони хочуть бути в НАТО, хочуть бути частиною Є С, і Польща сильно підтримує ці прагнення, тому що ми знаємо, що коли Україна буде в НАТО, ми будемо більш безпечні, в більшій безпеці.
Я хочу подякувати пану президенту Володимиру Зеленському, Зеленському усього серця і подякувати українським військовим.
Тому тут я звертаюся до Є С, Європа, місце героїчного українського народу в НАТО і в Є С.
Ви щит Польщі, щит для всієї Це українські військові сьогодні своєю кров'ю, своїм величезним героїзмом доводять, вказують нам всім, що таке боротьба за незалежність і європейські цінності.
Європи, і нехай вся Європа це чує. Візит президента України – це також демонстрація подяки, тому що Польща – це справжня братня країна для України.
Я хочу подякувати пану президенту Володимиру Зеленському, Зеленському усього серця і подякувати українським.
І протягом цього року ми не лише наближуємо наші відносини, але можна сказати, що побудова мирного плану, економічного
Візит президента України – це також демонстрація подяки, тому що Польща – це справжня братня країна для України. І протягом цього року ми не лише наближуємо наші відносини, але можна сказати, що побудова мирного плану, економічного плану на майбутнє. Ми сьогодні сказали один до одного, обговорили один з одним про величезну кількість бажаючих польських компаній, які прагнуть взяти участь у відбудові України. Тому цей візит також дуже важливий, тому що ми сьогодні укладаємо картину майбутньої Європи. Кремль і Путін, Москва хотіла завершення України, а сьогодні ми бачимо, що ця війна – це початок кінця для Росії, агресивної Росії, такої, яку ми знаємо, і початок зовсім нової Європи. Польща першою попереджала про Росію і перша підтримала Україну, і перша хоче брати участь в плані відбудови України, і я переконаний, що також ми підійдемо до цього разом із підрахунком, розрахунком за російські злочини. Ми не хочемо переплутати також мир із спокоєм, тому що деякі кажуть, що треба вже здатися, віддати території Росію. Немає вже мови про домовленості із цією лютою Росією, варварською Росією. Це від України залежить, що Україна визначить як прийнятні для неї умови миру, безпеки і того, чого ми всі бажаємо. Але це все залежить від України. Відповідальне майбутнє можна будувати лише на правді, і це стосується також наших народів. В нас були важкі моменти, і сьогодні в нас є шанс знову переписати цю історію і спирати її на правду. І про це ми також говорили з паном президентом Зеленським в моїй канцелярії по, про трагічні вбивства, і як ми повинні тут боротися за правду і одержати згоду на ексгумацію. Ми знаємо, що в багатьох галузях Путін також свої стремління просуває. Ми будемо звертатись в Міжнародний олімпійський комітет, щоб російські спортсмени не брали участь у змаганнях. Варшава і Київ – це дві столиці свободи. І я вірю, що на цій прямій ми можемо побудувати нову архітектуру НАТО і Є С. Польща готова бути лідером Європи. Ми говоримо про це з нашими партнерами на Західній Європі, з Сполученими Штатами, яким чином побудувати цю нову архітектуру безпеки. А візит президента Джо Байдена тут до Варшави і раніше до Києва підтвердив, що Польща – це якраз ворота цих трансатлантичних відносин. Польща також дуже цінує в цьому контексті роль Сполучених Штатів. Але хочу також сказати, що Польща – предмет атак російських шпигунів, російських тролів, інтернет-ферм, фейк-ньюсів на всіх можливих рівнях. Наші служби двадцять чотири години на добу працюють, щоб протидіяти цьому. Ми розбили мережу російських агентів. Наші працівники працюють в багатьох напрямках, і ми про це також говорили. Бо Кремль розраховує, напевно, що Польща і Україна посваряться. Про це їм, напевно, йдеться. Тому я також закликаю вас, мої співвітчизники, будьте уважні, будьте обережні, зважайте на цю руську вредну пропаганду. Не можна дозволити їм нас поділити. Сьогодні українські військові героїчно виборюють свою українську і нашу свободу. Прислів'я говорить, що друзів пізнаєш у біді. І на сьогоднішній день ми бачимо, що друзів можна знайти у боротьбі. І я також намагаюсь мобілізувати європейські держави, щоб вони допомагали Україні, колись є західні лідери не чули цих загроз. Спочатку співпраця України і Польщі має особливий характер, але ми також не обійшли важкий темат який пов'язаний із цією героїчною боротьбою, із проблемами, які в нас на польському ринку, з українським зерном, з українськими сільськогосподарськими товарами. Ми також про це говорили і запропонували один одному гарні рішення, які швидко будемо впроваджувати, тому що ці проблеми на сьогоднішній день багато викликають у нас труднощів. Отже, ми відкриваємо новий залізничний прикордонний перехід. Це також доказ нашої співпраці. І ще один такий драматичний момент, який викликає біль у серці в людей усіх на цьому світі. Урсула фон дер, фон дер Ляєн разом із президентом Зеленським і зі мною робимо все, що можливе, щоб повернути назад українських дітей, які були вивезені нелегально в Росію. Це жахлива ситуація. Ми робимо все можливе, щоб її вирішити. Україна купляє в нас амуніцію. І варто підкреслити, що те все, що ми передали, так як росомахи, які за нами тут стоять, три набори раків і крабів, які поїхали в Україну і там чудово працюють. Це зброя, яка в майбутньому
W przyszłości, która jak najszybciej nastąpi, będą mogły stanowić ważną część uzbrojenia armii ukraińskiej, bo już stanowią bardzo ważną część uzbrojenia armii polskiej.
будуть важливою частиною української армії, тому що вони вже важливі
A więc dostarczamy kraby, rosomaki, raki, bardzo dobry sprzęt, pioruny, o nich też rozmawialiśmy i one będą w przyszłości bardzo ważne i dla Ukrainy, i dla Polski.
для польської армії. Про піруни ми також говорили, вони в майбутньому будуть дуже важливі і для Польщі, і для України.
I jeden z ostatnich tematów to przyszła odbudowa Ukrainy. Już setki polskich firm są gotowe do tej odbudowy.
І дуже важливий, те, важлива тема – це відбудова України.
Podpisaliśmy dzisiaj już pierwsze umowy w tym zakresie.
Ми підписали вже перші договори про це.
To też niezwykle ważne. Szanowni Państwo, drodzy rodacy, panie prezydencie, Polacy wiedzą doskonale, jak wielką wartość stanowi wolność.
Це дуже важливе. Поляки знають, пане президенте, чудово, наскільки цінною є свобода і солідарність.
Wolność i solidarność. Dlatego z takim oddaniem wspieramy naród ukraiński, a zwłaszcza ukraińskich żołnierzy w jej, w ich walce na froncie przeciwko agresorowi rosyjskiemu.
Тому ми дуже сильно, міцно підтримуємо український народ, зокрема українських військових у їхній боротьбі з російським агресором.
Stawką tej wojny nie jest tylko niezależność Ukrainy, ale stawką jest także bezpieczeństwo całej Europy i bezpieczeństwo Polski.
Ставка тут – це не лише незалежність України, але також безпека усієї Європи та Польщі.
Rosja już przegrała wojnę i walkę o ukraińskie dusze.
Росія вже програла війну і боротьбу за українські душі.
Jestem przekonany, że Rosja przegra też tę wojnę o Ukrainę, a finalnie przegra toczoną od wieków grę i wojnę o dominację nad naszym regionem.
Я переконаний, що Росія також програє цю війну за Україну, а в кінці кінців, врешті-решт,
Chcemy żyć w się
програє в війні за домінування в нашому регіоні. Ми хочемо спокійно жити, нормально розвиватися, а я переконаний, що завдяки цій героїчній обороні України ми на крок ближче до цієї мети.
Jesteśmy krok bliżej do tego naszego celu. dwudziestego czwartego lutego było dla nas jasne, że rozpoczęła się nowa epoka, początek końca rosyjskiego imperializmu, rosyjskiego kolonializmu i nowe otwarcie polsko-ukraińskiego rozdziału oparte o prawdę i współpracę.
двадцять четвертого лютого ми зрозуміли, що це нова епоха почалась, початок кінця російського колоніалізму, імперіалізму і початок співпраці поміж Польщею та Україною.
Ta potworna wojna zbliżyła nasze narody do siebie, a nasza przyjaźń będzie fundamentem
Ця війна наблизила нас, і наша дружба буде фундаментом безпеки Центральної Європи на багато десятиліть або й довше.
na wiele dziesięcioleci, a może nawet Ukraina przetrwa, Ukraina zwycięży.
Україна вистоїть, Україна переможе.
Niech Bóg ma w opiece naród ukraiński.
Нехай Бог допомагає українському народу, опікується ним і Польщею, нашою безпекою, нашою свободою і силою.
Niech ma w opiece nasze bezpieczeństwo, naszą wolność, naszą siłę.
Дуже дякую, пане прем'єр-міністр.
Дуже дякую.
Запрошую до виступу президента Зеленського.
Дякую тобі особисто. Шановний прем'єр-міністр, дякую за ті слова, які зараз я почув, і за відповідні кроки, потужні кроки сильного, сильної людини, прем'єр-міністра Польщі, за те, що ти робив з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, незаконного вторгнення на нашу землю. Я вдячний тобі особисто за це. А, шановні присутні, шановні журналісти, цей візит у Варшаву і всі наші переговори сьогодні, їх дійсно можна назвати переможними. Для мене це дуже важливо. Зараз, після зустрічі з Матеушем, з паном прем'єр-міністром, я хотів би озвучити деякі деталі. Погоджено новий, дуже потрібний саме зараз, саме зараз дуже потрібний нашим воїнам оборонний пакет, які, які захищають дійсно свободу і незалежність не тільки України, Польщі, Європи, всього світу. І дуже важливо, щоб вони, які зараз в окопах на Сході, там де гаряче, які на півдні України, знали, що тут, у Варшаві, ми домовились про те, що дасть Україні і кожному, кожному і кожній з наших воїнів більше сили. Ця сила нам зараз дуже потрібна. Дуже потрібна. Я дякую за, за це особисто тобі ще раз, Матеуш. Причому я підкреслю, ми говоримо а, не лише про підтримку, але й про співпрацю. Це також для нас пріоритет, в тому числі в форматі закупівель, те, що посилює оборонний потенціал і України, і потенціал Польщі. Сьогодні ми підписуємо документ про постачання польських Б Т Р «Росомак», самохідних мінометів РАК, систем П П О, зокрема дуже ефективних, як сказав прем'єр, і це правда, перунів.
І це правда, ви молодці, що виробляєте такий важливий продукт, який захищає українське життя, мігів та іншого озброєння, яке ми так потребуємо. Обговорили з нашими братами сьогодні створення спільних підприємств для виробництва озброєнь та боєприпасів. А попри все, оборонно-промисловий комплекс наших а, країн працюватиме дієво. Є також дуже предметні домовленості. Мені приємно констатувати, що наші попередні домовленості, зокрема львівські, вони вже виконані. Є очевидне польське лідерство в танковій коаліції, і польські танки вже на полі бою в Україні. І так само разом із союзниками ми маємо прийти до створення авіаційної коаліції на вищому рівні бойової авіації сучасному. Польські брати нас в цьому розуміють. Звичайно, встигли обговорити різні економічні, важливі інфраструктурні питання, розбудову і відбудову України. І ви знаєте, про це сказав вже прем'єр-міністр. Ми обговорювали питання, питання щодо наших фермерів, польських фермерів і українських фермерів. Ми знайшли вихід. Я вважаю, що найближчі дні, тижні ми вирішимо остаточно всі питання, тому що не може бути будь-яких питань, будь-яких складнощів між такими близькими партнерами і реальними друзями, як Польща і Україна. Я дякую польському народу за досягнуте ключове логістичне значення Польщі. Саме через ваші дороги і порти проходить допомога Україні з усього світу. Це військова допомога, це енергетична, це медична допомога. І окремо хочу вам подякувати за, за гуманітарну допомогу. І все це справді дуже серйозно, дуже важливо. А разом з Матеушем ми відзначили досягнення у співпраці між українською і польською залізницями, зокрема відкриття нового залізничного сполучення Київ-Варшава через Рава-Руську. Очікуємо, що сполучення запрацює наповну вже найближчими місяцями. Підписано окремий документ про співпрацю у відбудові України. Впевнений, що наше відновлення допомагатиме розвитку і польського бізнесу, бізнесу, розвитку обох наших країн. Важливо, щоб економічне зростання, на яке ми разом працюємо, давало конкретне збільшення якісних робочих місць як в Україні, так і в Польщі. Ми в цьому дуже зацікавлені. Це дасть нам із Польщею ще й позитивний соціальний результат. Ми зацікавлені у максимальному залученні, ще раз це підкреслюю, польського бізнесу в Україну. Я хочу зазначити, для інвесторів потенційних ми працюємо над мінімізацією воєнних ризиків для інвестицій. Говорили і про подальші кроки для зближення України та Європейського Союзу. Я дякую уряду Польщі за незмінну підтримку наших зусиль на шляху інтеграції до Європейського Союзу. І ще одне, що потребує максимальної уваги, шукаємо рішення дійсно, як повернути українських діточок, які були силою викрадені і були депортовані російською, навіть федерацією не можу сказати, <clears throat> нашим ворогам. Наші польські брати готові допомогти Україні у пошуці та повернення дітей наших рідних, маленьких. І ми вдячні за спільну ініціативу Польщі та Єврокомісії щодо цього, щодо пошуку, пошуку дітей і повернення, яких російська держава зло намагається позбавити родини, позбавити країни, сімейної і національної ідентичності. Дуже важливо, що а, і такій формі російської агресії, а форм у них багато, ми протистоїмо разом, разом назавжди з Польщею. Разом назавжди Україна і Польща. Дякую, Матеуш, ще раз. Дякую вам, Польща, дякую народ Польщі за, за допомогу. Дякую, слава Україні!
Dziękuję bardzo, panie premierze, dziękuję bardzo, panie prezydencie.